Сонечко спустилося з неба та стало автомобілем. Сплітер, який виїжджає. Відкриваємо двері. О! Відчинилося, дякую. Це спеціально зроблено. Хочеться на якийсь так трек виїхати та світло. О, дивіться! Вау! А що це? Вау! Zeekr, це щось нове. Дякую, що не заряджаєшся. У мене дуже великий телефон, вибачаюсь. Це автомобіль їде до нас. Те, що дійсно кидається в очі, ручки ось та
Як є і плюси, так і мінуси.
трошечки дуже низький.
Не вистачає.
Ну що, нуль сто? Я вже ось, ось, дивіться, я вже схопилася. Я вже тримаюся. два і вісім на секундочку.
Їдемо?
Ні. Все буде good. Zeekr. Всі ви чекали, і ми чекали, і ви чекали. Сьогодні в нас на огляді фантастичний автомобіль Zeekr нуль нуль сім в комплектації Performance в такому дуже красивому жовтому кольорі. Можу гарантувати, що саме після цього випуску ви просто закохаєтесь в цей колір. Тому з вас підписка та лайк, а ми починаємо. Це спортивна комплектація, та її впізнати дуже легко по цьому жовтому кольорі. Вона виглядає так, ніби сонечко спустилося з неба та стало автомобілем. Одна з головних відмінностей Zeekr нуль нуль сім від інших – це відсутність лідара зверху. А взагалі тут розположено одинадцять камер, тому все буде good. Тут у нас двадцяті колеса з жовтими вставками та елементами, зробленими з карбону. Тип передньої підвіски незалежна, а задня багатоважільна незалежна. Повний привід забезпечує стабільність навіть на мокрій дорозі. Адаптивна підвіска підлаштовується під стиль вашої їзди, роблячи її максимально комфортною. Спереду агресивний погляд лед фар. Тут стоять матричні фари. Карбонова вставка на весь передній кузов. Та це виглядає як мінімум незвично. Розміри. Довжина чотири тисячі вісімсот шістдесят п'ять, ширина тисяча дев'ятсот та висота тисяча чотириста п'ятдесят. Тепер про серце цього звіра. Zeekr нуль нуль сім оснащений двома електромоторами, які разом видають шістсот сорок шість кінських сил. І знаєте, що це означає? Розгін до ста кілометрів за годину займає всього дві дві і вісім секунди. Запас ходу становить шістсот шістдесят кілометрів завдяки акумулятору на сто кіловат із рідинним охолодженням. Тип батареї потрійна літієва. Тут йде величезний панорамний дах на абсолютно всю кришу автомобіля. Та наша рекомендація затягнути цей дах у бронеплівку, щоб не було ніяких сколів. Усі Zeekr нуль нуль сім мають таку прикольну фішку, функцію, як павербанк, та можуть заряджати автомобілі, інші автомобілі, але в яких батарея не більше шістдесят кіловат. О, відчинилося, дякую. Е, далі в нас є порти для швидкої та для повільної зарядки. Що в нас прикольного позаду? Це надпис Zeekr. Дуже так футуристично виглядає, круто. Мені подобається. Далі йде такий спойлер карбоновий і сплітер, який виїжджає. Також дивіться, як прикольно виглядає ось цей елемент автомобіля. Він такими хвилями. Дуже прикольно. Я думаю, що це спеціально зроблено. Але для чого, я, на жаль, не знаю поки що. Переходимо до багажника. Він відчиняється ось тут з кнопки. Є електропривід багажника. Він такий невеликий, всього чотириста шістдесят літрів, але всі подарунки сюди залазять. Подарунки ми даємо разом з автомобілем коврики, домашню зарядну станцію на сім кіловат, коврики в багажник та коврики в салон, зимові та літні. Тут в нас є підкурювач, також додаткова ніша ось тут та ось тут. Переходимо до салону. Відкриваємо. Відкриваємо двері. А, а де ручка? А ручки немає. А є кнопочка. Відкрили ми двері. Тепер сідаємо всередину. Цей автомобіль прямо кричить про свій мінімалізм. Бо просто подивіться на цю дверну карту. Поєднання шкіри напа, алькантари та пластику. Е, тут немає багато кнопочок допоміжних, як, наприклад, у Zeekr нуль нуль один. Тут є просто відкривання-закривання вікон, велика кнопка відкривання дверей, ніша та динамік. До речі, динамік тут від Zeekr Sound. Якщо в нуль нуль один був е, Yamaha, то тут е, Zeekr Sound. Так, ніша тут, ну, вона маленька, дуже маленька. Ну, ось в мою ручку.
Не знаю, вона маленька. Але що я хочу від спорткару, скажіть мені, будь ласка. Це спорткар, ну я не буду туди класти свою косметичку та все інше. У цій версії в нас повністю весь салон з алькантари, окрім деяких елементів. Це торпеда та кермо, воно поєднане шкіри напа та алькантара. Zeekr. Що стосується посадки та сидіння, ну, по відчуттям, це реальна спортивна машина з ковшем. Ось ти сідаєш і відчуваєш себе одразу в спорткарі, хочеться на якийсь там трек виїхати та є електрорегулювання сидінь. Все як завжди. Вниз, вперед, назад та атаманка підколінна. Особливо дуже комфортно буде в, на дорозі, це оця ось бічна підтримка, бо воно буде надуватися та буде круто спрацьовувати. Також хочу зазначити, що тут є підігрів сидінь, але немає вентиляції та масажу. Але кому це потрібно в спорткарі, скажіть мені. І головне, тут є підігрів керма, тому ваші ручки не замерзнуть взимку. Так, про кермо, що я можу сказати, тут все настільки мінімалістично. Це виходить в нас меню, пробіг, музика, навігація на ось цей моніторчик. Далі це звук регулювати, це я ще не визначила, я думаю, що це теж якісь допоміжні функції. Далі що в нас йде? Автоматична парковка, блокування усіх дверей, камери триста шістдесят, відкривання багажнику та відкривання лючка для зарядки. Ну, я коли вперше сіла в цю машину, я подумала, що вау, Zeekr, це щось нове, це щось круте, ну дійсно круте прям. Не знаю, мені дуже подобається. Це так сильно, мало та прям ось цілісно, знаєте, ось так. Що тут є також відрізнене таке від Zeekr нуль нуль один, це відсутність селектора передач нашого улюбленого. Тут він йде за кермом, це з правої сторони, а з лівої сторони у нас, як завжди, налаштування там двірники, поворотники, ну таке, як завжди. Далі в нас йде екран. Екран, який ми бачимо, він дуже великий.
Ну супер, мені подобається. Ну, це не змінено від всіх зікерів. Він такий великий, спідометр, круто. Е, проекція. Я, я коли сіла сюди, побачила цю проекцію, я подумала, вау, наскільки гарно та круто воно відображає на лобове скло повністю все, що є на дорозі. Ну, мені дуже сподобалось. Е, за це плюс та лайк. Над водієм ми бачимо козирьок з алькантари, дуже приємний, до речі, з дзеркалом та підсвіткою, як завжди, цей, знаєте, планшет такий. Далі ми бачимо дзеркало з заднього огляду, сенсорне світло. О, дивіться! Для тих, хто полюбляє більш тепле світло, йде ось таке. А далі більш таке біле світло. Круто, більш холодне, супер. Мені, мені дуже це подобається, це вау. Аварійка. Далі козирьок пасажира. Та дуже-дуже-дуже-дуже прикольна тема. Тут немає цієї платформи, яка є в Zeekr нуль нуль один, на якій ти ось так взяв тиц, та бардачок відкрився. Тут все потрібно робити з головного екрану. А бардачок такий дуже вмісткий. Ну, не знаю, він начебто менший, але дякую, що він є. Уявіть собі ситуацію. Ви їдете такі круті, такі прям ву, по сонячній Одесі або іншому місту України, або не тільки України. До речі, ми можемо відправляти автомобілі по всьому світу. Це так, галочка собі на думку. Їдете, та вам світить сонечко дуже-дуже-дуже сильно. Ви такі оп-оп, де мої окуляри? Вони ось тут. Місце для окулярів знаходиться над водієм з лівої сторони. Тепер ви знаєте. Круто те, що тут додали дві зарядки для телефону. Ось одна та ось друга. Дякую, що не заряджаєшся. Зараз. Заряджається. Підстаканники тут сховані. Ось така виїжджаюча штучка. Вона виїжджає, тут є два підстаканники та, друзі мої, місце для телефону. У мене дуже великий телефон, вибачаюсь. О! Просто треба було іншою стороною його покласти. Дивіться, круто. Коли ви, знаєте, такі прям настрій вас понавалювати, ви так, телефончик зачиняється, щоб його е, не ковбасило по салону, зачиняєте так, Далі у нас іде підлокітник, вже з чеками. А, він, о, він дуже вмісткий, він дуже крутий, дуже його багато. Та він дуже приємний. І також тут є два порти для Type-C зарядки. Просто подивіться, яке незвичне тут крісло. Воно ну, дуже круте та футуристичне. Екран у нас дуже тонкий, на п'ятнадцять дюймів. Він, його можна повернути ось так чотирма пальцями на водія або в центр, або на пасажира. Це дуже круто. Тут є багато допоміжних функцій, відкривання, закривання дверей. Камера триста шістдесят, просто дивіться, як воно промальовує все. Ось, дивіться. CyberMotors. Ви знаєте, куди звертатись потрібно. Так, далі. Ой, що мені сподобалось? Я вже походила по цьому автомобілю трошки, подивилася перед тим, як знімати відео, подивилася мою улюблену галерею. Та що я можу вам сказати? Тут просто... Як вам це? По-перше, це автомобіль їде до нас. Бачите? Це його так транспортують. По-друге, ми є прямими представниками Zeekr в Україні, тому є доказ. Ось тут всі автомобілі в Zeekr стоять, запарковані. За кожний день тут є інформація. Тут є режим відпочивання, також режим мийки та режим тваринки. Дивіться, воно підтримує температуру, вентиляція, поступає завжди нормальне повітря та тваринка під захистом. Взагалі дуже багато функцій на екрані, дуже круто. Ну, Zeekr – це про якість, тому звертайтесь, Маразліївська один дріб двадцять та приїжджайте за будь-яким Zeekr. У нас є нуль нуль сім, який ви зараз бачите, нуль нуль один в усіх комплектаціях, в усіх кольорах. Це вау. Та можемо замовити будь-який Zeekr. сім ікс, до речі, до нас вже йде та скоро буде. Тому приїжджайте на тест-драйв, проведемо, розкажемо, покажемо. Просто приїжджайте.
Ну що, переходимо на задній ряд? Ось ми вже і тут. Так, що хочу сказати, тут е, місце, ну просто <laughs> як для спорткара, можна отак от відкинутись та, ну, це дуже круто, дуже багато місця, дуже прям вау. А що це? А, це дивіться, це курточку повісити. Це такий вішак. Прикольно. Те, що дійсно кидається в очі, це ось ця панорама, яка йде буквально на весь задній ряд, та невеликий, знаєте, такий проміжок між переднім рядом та заднім рядом, і повністю вся криша в панорамі. Тут є таке просвітлення до водія, та коли вам захочеться щось там пощекотати водія, щоб він скоріше їхав до вашого місця призначення, ви так ручки ось та ми бачимо поєднання шкіри алькантари та, я так розумію, що шкіри напа. Дуже приємна шкіра, мені подобається. Що можу сказати, тут немає ніякої ніші для зберігання документів в передньому ряду сидінь, але тут є підлокітник. Ну, він такий, моє улюблене. Ну, він стандартний і невеликий. Також є сенсорне світло. Таке ж саме тепле та більш холодне. Тут немає екрану, але тут є два порти зарядки та дефлектори для обдуву. Також на задньому ряді сидінь є підігріви, що дуже-дуже-дуже круто. Ну що ж, починаємо наш тест-драйв та кличемо Сашу. Так, що ти скажеш про цей автомобіль? Давай перше враження.
Е, візуально дуже подобається. В салоні як є і плюси, так і мінуси. Ну,
Добре, які плюси, які мінуси?
мені подобається е, Руль, кермо.
Кермо.
А форма керма не подобається, а відчуття там, товщина, як воно в руках тримається, мені подобається. А, подобається інтер'єр там дверних карт, е, торпеди. Е, цей інтер'єр, ну, п'ятдесят на п'ятдесят таке. Я б е, привик, щоб здесь був селектор, чи можна було руку покласти, а тут пустовато, як на мене. Мінімалізм такий.
Ти не вважаєш, що ти просто звик до нуль нуль першого та нуль нуль сьомого, і тобі здається трошки не таким, як нуль нуль перший, та ти порівнюєш трошки?
Може і так.
А сам автомобіль, він трошечки низький. Як тобі це? Трошечки дуже низький.
В нього нема пневмопідвіски. Е, за рахунок цього, ну, можуть бути, можуть бути, бути певні моменти з там, переїздом якийсь, якихось лежачих поліцейських там, чи чогось ще.
Шумоізоляція, як тобі?
Мені не вистачає її. Ну, я знову ж я порівнюю з нуль нуль один.
Маневреність, що ти скажеш про маневреність?
Це спортмашина. Це навіть не нуль нуль один Z Sport. Тут більш гострий, е, гостре кермо, більш... Е, він, ну, я скажу, що він погостріше буде, ніж нуль нуль один.
Як тобі крісло?
Е, комфортно. Мені дуже подобається, як у мене підтримується спина, підтримуються плечі, при тому, що я люблю сидіти не там під дев'яносто градусів і там потолок а, піджатий. А, ну, я люблю, коли я втоплений в сидіння, понижче сижу. І тут дуже комфортно, при тому, що все досить видно навколо. Посадка комфортна, дуже. Мені більш подобається, аніж нуль нуль один.
Я, коли показувала нашим глядачам кермо, нащупала кнопочки за кермом. Що це за кнопочки?
Це з правої сторони перемикання режиму їзди, з лівої сторони це помічник Zeekr.
Ну що, нуль сто? Я вже ось, ось, дивіться, я вже <laughs> схопилася. Я вже тримаюся. два і вісім на секундочку.
Їдемо?
Ні.
Все, все, все добре, добре, добре. Вражаюче. Я, я сама можу сказати, що це було вражаюче. Я, я навіть очі, оченятка зачинила.
Дуже гостро, дуже швидко відповіла. А, дуже м'яко відтормозилася з, зі швидкості, якою ми набрали, тому скажу, що все добре.
Ну, все добре.
Да, давай дихай.
Ми не так поїхав. Zeekr нуль нуль сім Performance – це, по-перше, швидкість, драйв, комфорт і стиль у кожній деталі. Це вибір тих, хто полюбляє більше яскравих фарб. Як вам цей автомобіль? Пишіть в коментарях, та чи готові ви до таких інновацій. Якщо вас зацікавив, то залишайте коментар або дзвоніть за номером, який ми залишаємо в описі. Ставте лайк, тисніть дзвіночок та долучайтесь до нас, бо саме CyberMotors наближає майбутнє.